Всім привіт! Ви на моєму каналі. Це новорічний випуск відео, і в якому я розповім, де я була так довго, чому я так пропадала, і взагалі, який в мене лишився план на останній тиждень, та й взагалі на всю зиму, як ми будемо знімати відео. А перше, що я вам хочу сказати, це з Різдвом, воно вже було, з наступаючим Новим роком, воно вівторок. І хочу вам сказати, напишіть в коментарях, як вам мій макіяж. Чесно, робила я його довго і дивно. Чому дивно? Тому що в мене немає тоналки. І замість цього я фарбувалася тінями, тому, можливо, вам сподобається. Що ж, давайте будемо по традиції. Я evoka_vasabi, ви на моєму каналі в Ютубі. Тут я вам поставила таку ялиночку. Отак. Ах, давайте почнемо. Мене не було так довго, тому що в мене зламаний телефон. Тобто, якщо я запишу на нього відео, воно буде без звуку, тому мені було важко робити контент, адже все, що я могла б знімати, це танці, а через те, що я знімаю через TikTok, довелось би це робити дуже довго, а потім загружати відео в Instagram. Тому немає так розмовних відео і розповідей. Трансляцію я проведу на Новий рік. Тобто я попрошу, щоб мені сьогодні, завтра завезли телефон в ремонт, деньочок там пофіксили, а я поки пороблю все з планшетом. Друге, те, що я можу знімати такі відео лише з планшету, що я і роблю зараз. Саме тому, а якщо я буду без лампи, ось, це лампа стара як світ, то ось будуть пікселі. Саме тому я поставила собі ось так от лампу. Вона освітлює небо, і тому все видно. Якщо ви помітили, у мене новий фон. Зірочка. Я її робила сама. Ну, зараз, так як канікули і взагалі зима, я буду знімати побільше контенту <clears throat> і виставляти, звісно, що його буде, знаєте, хто дивиться блогерів, які роблять перевірки і страшні переписки, я хочу знімати щось такого формату. Якщо ви знаєте, де можна знайти страшні переписки, я вас прошу, напишіть в коментарях. Я буду дуже рада, якщо ви це напишете. Взагалі, я планую далі розвиватися в Інстаграмі, звісно ж, почну бути більш активною в Ютубі. В Тіктоці я, на жаль, можу знімати лише танці, де, ну, там тренди Аманда Лінда і Роуз, тільки тому, що зі мною будуть багато людей. І взагалі відео, де не буде видно мого лиця. Тобто я буду вам знімати день з практики, буду такого в кепці і в масці.
Так, ну, можу знімати макіяжі, але лише на Ютубі та Інстаграмі. В мене є Telegram-канал. Я надіюсь, ви на нього підписані. У мене там небагато підписників, адже там я не завжди активна, але там я зараз найбільше активна, так як там просто можна написати пост. Ось тому переходьте за посиланням в описі до відео, або, якщо ви дивитеся в Інстаграмі, за посиланням у шапці профілю ви можете перейти на мій YouTube, на якому більшість дивиться, певно, це відео, та на мій Telegram. А мій Instagram буде в описі до цього відео в Ютубі. А у моєму Telegram найшвидше виходять всі новини. Тобто, коли я повертаюся, коли я не буду знімати відео, коли вийшло нове відео, ось таке. Там я просто перезапускаю всі відео. Тобто, якщо вони є в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці, вони не часто, але в Telegram вони з'являються найпершими. Мій Telegram тут було Васабі. Також хочу прорекламувати мій Telegram-канал з подружками. Він називається Best Triplet. У нього немає Telegram-каналу, адже цей канал лише стартує. Там я зі своїми подругами також знімаємо для вас контент. Там контенту більше, адже ми знімаємо його у школі. Там як і зимні, так і просто якісь тренди, тому посилання у шапці профілю. Ще я буду придумувати якусь рубрику. Всі знають, певно, переписки з, як там сказати, не то, що халявщиками, тому що це не українське слово. Ну, я думаю, хто, хто зрозумів, той зрозумів, чому ж я ж говорила за страшні переписки. Так от, буду знімати таку рубрику, але її, адже її робити найлегше. Я закачаю собі O L X для вас, закачаю все, що можна, і просто будемо веселитися. Так як у мене дуже багато речей, які я могла би продати, і будемо перевіряти порог наглості людей. Ну, взагалі, я не думаю, що цю рубрику краще стартувати, адже мені немає що таке щось виставляти, і в нас не так багато дивних людей. Але якщо я напишу, наприклад, там «віддаю телевізор даром», що пороблять люди? Ну, таке можна було б зробити, але я ще на рахунок цього подумаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Щось ми надто багато з вами говоримо, то давайте перейдемо до діла. Ой, яке там у нас було діло? Ну, я думаю, що в цьому відео ми також зробимо щось цікаве, тому На жаль, я думаю, зараз може припинитися музика, але як буде. Я думаю, ми зараз будемо робити дещо цікаве. Для цього мені треба зайти в нас, наш канал, про той самий канал, який я говорила з подругами. А в ньому ми лише приписуємося, тому не треба так брати до уваги. А, у мене є одна ідея, але для цього нам довелося б знайти новий контакт. Тому зараз я напишу своїм дівчатам, і якщо в мене вийде, ми з вами зможемо зробити це. Дійсно. Ну, а якщо у вас є ідеї для рубрик, пишіть знизу, адже у мене є єдина рубрика — грати Roblox. До речі, поки ми чекаємо, ми з вами могли б грати в DRESS to IMPRESS. Що ж, всі, хто лишились на цьому моменті, ось мій нікнейм, кидайте мені заявки в друзі. Якщо я зможу, я прийму. А, тому давайте. Зараз на екрані ви почнете бачити, як я граю, тобто ви бачите моє лице, тобто мене і мій Roblox. Що ж, а, я вже зайшла в гру. Поки що ви будете бачити все горизонтально чи вертикально. Ну, коротше, заходимо в Winter Spotlight. Я не знаю, як це називається правильно. Що ж, давайте будемо дивитися. Мій, мій скін трошечки дуже бомжацький, але скоро я буду собі донатити, так як... Але зараз я не знаю, як задонатити, ми вже пробували з мамою. Просто, ну, не дає мені додати карточку. Проблемка така. Що ж, під'їжджаємо до віконця. Якийсь N F L, ну, дивний. Якщо вам цікаво, як це грати, як це проходити, ви бачите, зараз нажимаємо на те, що вам найбільше сподобалося. Я, звісно, не граю Royale High, але хай буде. Гаразд, я не хочу Royale High, я передумала. Так, давайте виберемо всі якісь дивні. Що це за Блоксбург? Окей, давайте. DRESS to IMPRESS поки що відміняється. DRESS to IMPRESS ми вам пограємося на Winter Hunt. Звісно, Winter Hunt воно є, але я не зовсім зрозуміла, як це робити, як отримати той лист.
Чесно, якщо ви знаєте, як це зробити, просто напишіть. Напишіть коротко, довго, як хочете, я почитаю обов'язково, так як підписників у мене небагато. А зараз, поки в мене грузиться гра, хочу вас попросити. Будь ласочка, підпишіться на мій інстаграм. У мене ціль добити тисячу підписників. А, так, і всі, хто є в мене в інстаграмі і дивляться це відео в Ютубі, я вас дуже прошу, підпишіться на мій TikTok. Посилання на нього я скину скоро у дописі та у розповіді у е, свой, своєму телеграмі та інстаграмі. Тому дуже прошу, давайте доб'ємо там тисячу, і ми зможемо робити з вами е, трансляції в Тіктоці, не тільки в Інстаграмі. Це буде прекрасно. Якісь гроші нам дають. Окей. Чесно, в мене дуже тупить телефон, тому якщо ви будете дивитися це відео і е, у мене буде воно не працювати, не дивуйтесь. Відразу кажу. Чому я кажу, що є люди, які залишилися? Тому що а, мене дуже багато хочеться говорити, і просто я потім обріжу це, коли вже буду монтувати. Ну, тобто ви дивитеся вже змонтоване відео, тако. І просто говорю на всякий випадок. Я не знаю, я певно, що виріжу багато яких моментів. Тобто, чесно, я не знаю. Я, я скину дві версії в своєму телеграмі. А, тобто, якщо ви вже дивитеся, значить мої підписники в телеграмі вибрали ось цю версію відео. Отак от. А зараз мене вибило з Роблоксу, але так як ви вже дивитеся готове відео, я просто це змонтую. Правильно? Правильно. Ай-яй-яй, отак от. Я знову повторюю, якщо у вас є а, ідеї, що можна зробити. Ладно, я вимкну звук краще. Я не знаю, ну не хочу. Ось. Я відразу попереджаю, у мене був дуже тупий телефон, так як він мене завжди це робить. Тому я постараюсь більш-менш вирізати ці лаги. Того й а, зараз за дві секунди приблизно закінчується перерив. Але це ще й тупість мого телефону зараз, який чомусь Не хочу мені показувати зараз. Що це? Так, я вмикнула відео. Запис іде більш-менш. Ура, пішов. Ну, дивіться, ви будете там бачити запис нормально, а це в мене так. Я вже зайшла в гру. У нас тема Twins. Прямо зараз в мене дуже тупить телефон, але нічого. Я вибрала собі дует, і я знайшла навіть з ким його робити, але це вже потім. Там якийсь коко... Коко... Кокоснат. Не знаю, дивний нікнейм. Але мені потім написали, я можу лише по грі говорити. Якщо ви розумієте, що мені сказали. Так от, поки я жду, якби ви бачили просто, як виглядає, ось бачите, мій макіяж без тональника. Вживу. Це так страшно виглядає. Він такий сухий якийсь. Якщо вам треба тутор, як вдягати цю жакетку, тобто цю червону, що я щойно вділа, перед цим з якимось светром, напишіть, тому що там все дуже легко, ви просто підходите до чоловічого, нажимаєте і вибираєте третій варіант. Ну, ви бачили на відео. Цю, що я зараз одягнула, я її зніму. Вона мені не подобається, я її хочу зняти. Тут я вирішила вдіти платтячко. Я його зробила таким самим кольором, як і цю штуку. Принаймні, пробувала зробити таким самим кольором, але не вийшло. Воно хоча б схожим, як ви бачите, трохи темніше вийшло. А так то вийшло нормально. Далі я вділа червоні е, каблуки, ті, що зараз кружечком введені, а потім такі білі штучки. Взагалі це дуже гарно. Мені так подобається цей стиль. Я, до речі, скоро буду знімати відео про те, як я буду робити одяг такий. І завтра, певно, ще схожу в цей. І бачите, кокос... секунду, кокошнат, і вона відразу прийме. Так от, завтра я піду в секонд, куплю собі худі старе і в'язану кофточку. О, бачите, о, завжди. Так от, і е, зроблю з нього шапочку, рукавички. Так пішло-поїхало, такі штучки, як тут.
Я думаю, у нас лишилось дві хвилини, але ми з вами йдемо в салон Лани. Будемо робити зачіску. Щоб зробити таку зачіску, дивіться, ми беремо найпершіше цю е, зачіску, робимо для неї червоний колір. Тут такий, але в другій зачісці я візьму два. Злазимо. Е, йдемо робити манікюр, чи що я там далі роблю? Да, я далі піду робити манікюр. А зараз я зробила собі такий цього разу квадратний, хоча завжди роблю гострий. Чи гострий? Так от, зробила який завжди. А далі я йду в ці кабінки, ось, щоб краситись. Тут я вибираю своє улюблене лице, отаке от зимове, не то ж, просто це моє любиме лице. Не це, оце, да. А далі я що йду робити? Куди я ще пішла? А. Добре. Зараз я бачила тут дівчат дуетом. Подумала, що це мій дует, серйозно. Гаразд, далі я пішла робити собі м, волосся дороблювати. Але перед цим я хочу взяти щось, певно. Ні, я шукала свій дует, да, ось дівчинка моя. А вона зробила вже і білого. Далі я зроблю собі тіло. Тіло я роблю таким разом, як Fluttershy. І мені дуже подобається колір цей. Я буду вам все відводити. Бачите, отакий в мене вийшов скін. Чого я не зберегла? Ух, да. <clears throat> Далі я йду в ці кабінки. Я не встигла. Ось, у нас вже почався показ, але показ я вам пришвидшу. Тут пішло трохи дивно, тому що в мене пішла камера перевертатися. Вообще, я зараз пишу текст, але його я вам не покажу. От так от. Ой, я вибачте пришвидшену версію, а я ні. Я трошечки так заторможено буду говорити, буду чекати, поки буде моє, але потім я вже загалом це пришвидшу. Обріжу, напевно, що. Взагалі не зробити дуже швидко йти. Да. Чи не буду пришвидшувати? Я побачу, як буде по часу відео. Якщо мене буде нормально. О, наш дует. Конечно ж, я лагаю збоку там. Да. Я вибираю просто рандомні пози. Написала я Twins. Чомусь дуже мало починаючих блогерів знімають на YouTube саме такий формат.
Ну, так як мої пройшли, я вже зараз це бистро виріжу для вас, щоб ви не додивлювались. Після цього я собі купила таку юбку. Вона красива, але вона не підійшла до наступного цього, бо наступне було тропік. Ну так от, пришвидшуємо і виграли ми. Так, тут в нас результати, ля-ля, ми трендим. Почалось нове, тропічне. Тут я пришвидшу, у мене дуже лагає телефон. Такий от скінчик, я потім забрала той топ. Я вирішила зробити отак, але це не підходить тропічно. Відтоді я зробила собі такий, вирішила робити черлидерський. Та потім я пішла, вибрала юбку. Ось цю, але вона не пішла, не підійшла, на жаль. І взяла я волосся, яке в мене там було. Ви його не бачили, можливо, бачили, не знаю. Взяла таку юбку. Потім взяла таку кофту. Зробила її білим кольором. Такі бомбончики. Дві такі от пари. М. Служу на плечі. І далі я зайшла в салон Лани, зробила ногті, яких не видно. Сіла робити зачіску. Взяла дивне лице. І взагалі я зараз пришвидшила, поки ви не побачите мій вихід. І от приблизно зараз вже буду я. Це дівчинка, яка не смотрит, а це я. Да. Ну так от, я просто вибираю рандомні пози. Потім хтось написав: ні, це не черлідінг. Так, далі у нас такі от, і я не виграла. Отак от. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось наше відео, де ми грали гру. В наступному відео ми будемо з вами або малювати в ібіспейнті, або ж робити все, що я вам казала на початку. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, дивіться мої відео. Прошу, не хейтесь те, що я багато говорю. Так, мені вже немає що сказати і говорю, що хочу. Ну так от. Слей. Що ж, дякую вам за перегляд. Па-па.